Галичина знову танцювала, а українське танго повернулося на сцену. Танго було вишуканим, українське – неперевершеним. У 30-х вулиці Львова шепотіли ритмом танго. Ця музика повернулася не як музейний експонат, а як жива емоційна хвиля, що знову захопила серця. Концерт був присвячений золотій епосі танго, часу, коли Богдан Весоловський, Анатолій Кос-Анатольський та Євген Козак творили хіти, що звучали у найкращих європейських залах. Цього разу вони знову ожили зі сцени філармонії. Перед концертом відбувся несподіваний бонус – майстер-клас аргентинського танго від школи Баріо де Палермо. Фоє філармонії перетворилося на танцювальний зал. Той, хто прийшов у зручному взутті, точно не пошкодував.
У нас така ідея виникла вже досить давно з Андрієм Яцьким, керівником ансамблю «Високий замок». Але практичне втілення якось фактично реалізувалося в межах цього місяця. Від ідеї до цього великого гала-концерту. Чому танго? Ви знаєте, Львів вважається колискою танго. І танго зародилося, можна сказати, 100 років тому. І я мав сьогодні високу честь заспівати вперше в своєму виконанні пісню з репертуару Назарія Яремчука «А матіоли цвіт», музика Левка Дутківського. І я цим засвідчив, що наше танго розвивається. Танго – це музика кохання, музика любові. Саме такі акції, я вважаю, дуже потрібні, тому що вони дають якийсь ясний промінчик в цьому житті. Вони дають якусь можливість побачити світло в кінці тунелю, якусь віру в те, що в нас все буде добре. Величезна кількість, як ви сьогодні бачили, молодих конкурсанток показало, що наше танго є дуже цікавим жанром, яке захоплює і молодь. І я, як організатор, я просто невимовно щасливий, що так сьогодні все гарно пройшло. Люди дуже радісні, щасливі, не хотіли розходитися.
Ми сповнені надії, що прийде час, коли до нас завітає довгоочікувана перемога. Надихаючись словами зв'язкової Ольги Ільків, зв'язкової Тараса Чупринки, вона завжди казала, що Україну потрібно наповнювати українським змістом. І саме це є метою оцього першого міжнародного фестивалю українського танго у Львові. Ми хотіли б, щоб нашу культуру молоде покоління не тільки розуміло, не тільки знало, а і любило. Але неможливо любити того, чого ти не знаєш.
Тому це було основним таким імпульсом, який дозволив нам в такий непростий час взяти на себе ініціативу проведення цього першого міжнародного конкурсу українського танго у Львові.
Я є лауреатом другої премії. Мені надзвичайно приємно бути тут, на сцені Львівської філармонії. Надзвичайно приємно знайомитися з різними учасниками із Києва, із інших міст. Надзвичайно дружня атмосфера, коли один одного підтримують, допомагають. І насправді, коли ми разом творимо щось спільне у ритмі танго.
Це один із найкращих наших досвідів у житті, тому що бути учасницями такого масштабу, такої неймовірної події для нас дуже-дуже цінно.
Мені дуже сподобалось на цьому конкурсі. Неймовірні емоції, неймовірні учасники і судді, дуже талановиті люди нас сьогодні оточували. Я в захваті просто.
І було дуже неймовірно змагатися з такими талановитими людьми. І попри конкуренцію відчувалася якась така теплота, доброта, і все дуже сподобалося. Ми раді, що змогли сьогодні бути тут.
Ми б хотіли відмітити кожного учасника, тому що це неймовірно класно, неймовірно складно виступати перед публікою. І кожен учасник сьогодні показав свій неймовірно великий талант, показав свої уміння і показав свою любов до того, що він робить. Для нас це дуже цінно, і такі люди, з якими ми виступаємо на сцені, дуже нас надихають.
Взагалі, це важлива подія, яка пройшла сьогодні у Львові, адже ми мали змогу познайомитися з цілим рядом прекрасних музичних творів українського танго. А танго у Львові завжди звучало, незважаючи на те, який це був період, навіть в ті тяжкі часи комуністичного терору, ми сьогодні мали змогу послухати ті твори, які виникли в той час, так звані твори повстанського танго. Мені дуже приємно, що в цьому конкурсі прийняли участь молоді українські виконавці не лише з різних регіонів України, але і полька з Польщі, з Німеччини, з Канади далекої. Також був один ансамбль представлений на конкурсі. Я хочу побажати, щоб українське танго звучало не лише у Львові, а звучало на різних площадках різних міст України та країн Європи, Америки, а також там, де і виникло танго, це в Латинській Америці.